Добрий вечір, друзі. Вільна Україна вітає вас. Так, продовжуємо реєструвати своїх футболістів. Нещодавно ми грали на чемпіонаті міста Харкова. Команда привезла підстави на рік старших хлопців. Ну, ми своїх вирішили занести в базу. Так, вводимо сайт УАФ. Е, так, клуб УАФ ЮА. Шукаємо гравці клубу. Це наші гравці. Вводимо Яцун. Цей хлопчик уже в нас зареєстрований. Але ми хочемо всі документи відправити на перевірку на Київ. Так, Яцун дві тисячі сімнадцятий рік. Пишемо. Емейл, мобільний телефон не просять. Можемо вносити, можемо ні. Зріст метр тридцять, сто тридцять. Так, рекомендую всім брати такі дані у батьків, бо зіштовхнулися з такими даними, а в нас їх нема. Вага тридцять кілограм. Місце народження. Харків, тут міста. Так, заява на реєстрацію. Є в нас заява, писали її батьки. Шукаємо. Шукаємо. Е, так, ось наша заява на Яца... Яцун. Так, Яцун Вітя. Паспорта немає, закордонного нема, свідоцтво про народження в нас є. Так, наказ про зарахування до Д Ю С Ш А. У нас є такий наказ. Так, відкриваємо Яцун. Є. Так, відправити. І вище гравець відправлений на верифікацію. Е, так, відправка на, відправити на перевірку. Все. Давайте ще на одному гравцю я вам покажу. Так, шукаємо. Борткевич. Борткевич Марк. Марік. Е, наш Марік, да, так. Е, зріст метр тридцять два. Вага тридцять два. Місце народження Харків.
Так, заява на реєстрацію є. Батьки писали. Дуже багато інформації потрібно брати. Так, нижче. А це вон. А це вона, да. Відкриваємо. Паспорта немає, закордонного нема. Свідоцтво про народження є в нас. У нас на кожну дитину є свідоцтво про народження. Так. Наказ на раз зарахування. Так, шукаємо. Так, відправити. Гравець відправлений на верифікацію. Все просто. Реєструйте своїх дітей. Все, друзі, до зустрічі!